В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати друге послання святого апостола Павла до Коринфян, 4 глава, 13 і 18 вірш. Коли ми з Ним померли, то з Ним і оживемо. 2 Тимофія 2:11. Як ми носимо Його смерть і наважуємося живими померти нині заради Нього, так і Він зволить нас, померлих, оживити тоді. Якщо ми, нехтуючи життям, йдемо на смерть, то Він приведе нас від смерті до життя. Тому то смерть діє в нас, а життя у вас. Друге послання до Коринфян, 4 глава, 12 вірш. Тому він уже повчає не про смерть, а про прикрощі і втіхи. Ми, каже, у прикрощах і спокусах, а ви насолоджуєтеся спокоєм, і наші прикрощі подають вам життя. Ми наражаємось на небезпеки, а ви насолоджуєтеся благополуччям, бо не знаєте подібних спокус. Але маючи той же дух віри, як говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас. Тут апостол пригадав нам Псалом 115, який містить багато мудрості і може неабияк втішити в прикрощах, бо ці слова були сказані праведником, коли він знаходився серед великих прикрощів, від яких неможливо було звільнитися інакше, як тільки за допомогою Божою. Оскільки апостол знав, що в таких прикрощах саме такі розради особливо полегшують душу, тому й сказав, маючи той же дух, тобто з тією ж допомогою, якою він звільнився від прикрощів, так само і ми спасемося. І тим же духом, яким він говорив, і ми говоримо. Водночас він вказує тут і на те, що між Старим і Новим Завітом є велика злагодженість, що один і той же Дух діє в обох завітах. Крім того, не тільки ми терпимо прикрощі, але й усі стародавні терпіли їх, а тому необхідно більше укріплюватись у вірі і надії, а не відразу шукати, як позбутися прикрощів, які спіткали нас. Довівши таким способом через висновки Воскресіння та життя і те, що прикрощі не є ознакою безсилля і залишення Богу, апостол переходить нарешті й до віри і все поєднує з нею.
А для укріплення цієї віри він знову вказує на Воскресіння Христове, кажучи: «І ми віруємо, тому й говоримо». У що саме ми віруємо? Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, щоб благодать, примножившись, тим більшу викликала в багатьох вдячність на славу Божу. І тут знову наставляє коринтян, щоб вони отримані благодіяння не приписували людям, тобто лжеапостолам, бо все від Бога, який благоволить виливати свої благодіяння на багатьох, щоб більше людей дякували йому. Для вас, каже, його воскресіння та все інше. Не для однієї людини він стільки вчинив, а для всіх. Тому ми не сумуємо, але якщо зовнішній наш чоловік і тліє, то внутрішній день у день оновлюється. А як саме тліє? Коли терпить катування, гоніння та інші незліченні прикрощі. Тому внутрішній день у день оновлюється. А як оновлюється? Вірою, надією і ревністю. Тому в прикрощах треба бути мужніми. Справді, чим більше просвітлюється, наче золото добре випробуване дією вогню. І далі каже, бо короткочасне легке страждання наше, каже, викликає безмірну вічну славу. Коли ми дивимося не на видиме, але на невидиме. Вся суть, вважає він, у надії. А надія ж, коли бачить, не є надією. Римлянам 8:24. До цього приводить людину. І тут, коли теперішнє протиставить майбутньому, тимчасове вічному, легке важкому, а скорботу славі. І не задовольняючись цим протиставленням, він додає ще й інший вислів. І з підсиленням каже, викликає безмірну вічну славу. Далі вказує і спосіб, як полегшити тягар скорбот. Як саме? Коли ми дивимось, каже, не на видиме, але на невидиме. Якщо так ми будемо відвертати свій погляд від видимого, то теперішнє буде для нас легким, а майбутнє великим. Бо видиме дочасне, отже і скорботи тимчасові. Але невидиме вічне, отже і вінці такі ж самі. І не сказав одна скорбота, хоч би радість, щоб і в радості ми не ослабнули, але скорботою не обтяжувалися. А тому й кажучи про майбутнє, він не сказав царство вічне, але невидиме вічне. Хоч би то було царство, хоч би й муки. І щоб ми цього останнього боялися, а першого прагнули. Оскільки видиме тимчасове, а невидиме вічне, то до невидимого і будемо спрямовувати наші погляди.
Але хто, скажуть, прийшов звідти і сповістив, що там є? Так, з людей ніхто не приходив, зате це відкрив Бог, який понад усе гідний нашої віри. Ми не бачимо, що там, але ми і не бачимо Бога. Однак невже через те, що ми не бачимо, скажемо, що Бога немає? Та ні. Скажемо, я дуже вірю, що Бог є. Отже, подумаймо, яке ми будемо мати виправдання, коли віддаємо перевагу важким трудам у справах земних, які виконуємо заради короткочасного заспокоєння або зовсім даремно, бо надія на них дуже сумнівна, а у справах духовних навпаки, і за короткочасну байдужість накликаємо на себе страшне покарання. Тому хоч і пізно, але поклопочіться звільнити себе від цього заціпеніння. Адже в той час ніхто вже не спасе, ані брат, ані батько, ані син, ані друг, ані сусід або хто-небудь інший. Коли діла наші осудять нас, тоді все буде втрачено, і ми неодмінно загинемо. Як волав багач, як він благав патріарха і просив послати Лазаря, але ми можемо почути, що йому відповів Авраам, патріарх. Між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять. Євангеліє від Луки. Роздумуючи про це, поклопочімося і про своє життя. На які труди б ми не вказували, які б муки не називали, все це нічого не варте порівняно з майбутніми благами. Отже, щоб із нами, відповідно до способу нашого життя, не сталося такого ж, змінимо відтепер наше життя, щоби стати перед судом Христовим зі всякою відвагою. Амінь. Слава Ісусу Христу!